На кожній з сорока фотографій відображена одна мить із військового побуту, бойових дій чи просто хвилина відпочинку в зоні АТО. На жанрових фотографіях перед нами бійці під саморобним душем, біля воєнної техніки чи під час бойових дій. Кожна фотографія – це тільки одна мить життя військових у зоні АТО. Це крапля, що відтворює море подій в житті захисників України на Сході.
Україна, українці мають знати своїх героїв, тих людей, які ціною власного життя відстоюють нашу незалежність, цілісність, відстоюють наш спокій і дозволяють нам будувати плани на майбутнє.
Автор робіт, фотограф Олександр Клименко, постійно був з військовими та фотографував їх. Розповідає, що найважчим в його роботі – це знімати під постійними обстрілами і при цьому слідкувати, щоб в кадр не потрапило те, що є військовою таємницею.
Фотографія така штука, що ти повинен постійно знімати це, коли кількість переросте в якість, як правило. Але справжня фотографія, вона є одна. Звичайно, ти не ходиш там по тій війні, як по Хрещатику, що хочеш, знімаєш, що не хочеш, не знімаєш. Постійно є якісь компроміси, ти повинен прилаштуватись, попросити, потрапити.
Зате Олександр Клименко пам'ятає кожну подію, зображену на фото, хоч деякі фотографії були зроблені майже рік тому.
Це дев'яносто п'ята бригада, тут біля села Крива Лука. Був бій, працювали артилеристи. На гаубицях Д тридцять відбувалася така артилерійська дуель між нашими і ворогами. Ну, наші перемогли. Цей ховається, тому що там багато сажі йде, від, коли йдуть постріли, так? Тому він прикрив своє обличчя. Це начальник штабу дев'яносто п'ятої бригади. Це вони стояли біля Карачуна. Це така таємна база тоді була. Слов'янськ був захоплений, Краматорськ був ще захоплений. База звала Шервудський ліс, дуже так <laughs> поетично. Ну, у них була кухня, це є кухар. А начальник штабу йому каже, ти ж добре готуй. Борщ, борщ.
Відвідувачі главпоштампу сприйняли виставку з ентузіазмом.
З глибини піднімається почуття гордості за них, за Україну, і разом те е, почуття е, такі важкі відносно Путіна. Що ти робиш і хто ти є?
Очень жизненные, очень правдивые. Сразу аж мурашки по коже идут от всего, как где наши парни, как они нас защищают.
Відвідати фотовиставку може кожен заохочий до шістнадцятого квітня у головному відділенні Укрпошти на Хрещатику двадцять два. Рустем Бекіров, Олександр Фенько, «Соціальна країна».